В Україні готують важливі зміни щодо алкоголю. Вони стосуватимуться вартості спиртного. А саме, на українців чекає значне здорожчання алкогольної продукції. Чи справді воно відбудеться, дізнавалися наші кореспонденти.
В Україні незабаром зростуть ціни на алкоголь. Залежно від виду спиртного, мінімальна вартість може підвищитись навіть до 71%. Таку ініціативу запропонували у Міністерстві економіки. Цей проєкт уже винесли на обговорення.
Очевидно, єдиною причиною зростання таким чином цін на алкоголь — це намагання уряду якось підняти доходи бюджету. І я розумію, що це нагальна проблема. Наша країна знаходиться в стані війни, а фінансування військових видатків у нас здійснюється виключно з бюджету, а і тому гроші бюджету потрібні. Щось подібне, як відбувалося із ціною на бензин.
Економісти додають, це не буде останнє здорожчання алкоголю. Ціни на спиртне можуть зростати і надалі.
Піднімати ціни на алкоголь — це не така вже й біда, це не хліб і не молоко. <laughs> Тобто, ну, це нормально. Питання до того ж, у нас є великий запас, так би мовити, цього можливого підняття цін на алкоголь, навіть акцизів, я б сказав, тому що, ну, якщо порівняти ціни за кордоном у нас, тут ще ціла прірва, можна піднімати ціни і ще в майбутньому. Доходи бюджету можуть тільки зростати, і це нормально.
Прикарпатці такою ініціативою уряду здебільшого задоволені.
Як мінімум, збільшення доходу у бюджет, це раз, плюс, так? Як мінімум, плюс тому, що думаю, що людина, яка купляє алкоголь там за 5 гривень чи за 10 гривень і сумнівається, чи її сьогодні спожити, та, то вона задумається і, скоріше за все, відмовиться, бо тому що дорожчі кошти потрібно буде на це.
Менше пити будуть. Молодь дуже п'є горілку. Робити не хоче, а хоче на широку ногу жити.
Те, що збільшується, це завжди погано.
Навіть на алкоголь.
Навіть на алкоголь, чому ні? Може, комусь треба на щось, я там знаю, може хтось. Ну, це моя думка.
Одні хлопці зранку вже стоїть, автомат в руках тримають, а інші сидить десь там на лавочці з пивом і з дівчинкою собі сидить вже. Це вже зовсім ніякі рамки не влізає. Тому я думаю, це навіть добре, що підняли. Може, менше хоч будуть пити.
Наразі ініціатива щодо зростання цін на алкоголь є лише проєктом постанови. Чинності документ набуде лише у випадку, коли представники Кабміну ухвалять його на черговому засіданні.